Доброго дня, я вам не помішав. <laughs> Всім привіт, друзі, з вами я, Доні, ви попали на мій YouTube канал, і це нарешті вже нове відео. Ну, я його не випускав два чи один день. Ну ладно, коротше. Що ми, друзі, можемо поробити з вами? Зараз ми, коротше, йдемо, як завжди, на... Ви подумали реально, що я піду на роботу. Стоп, це що, камера? Не поняв, хто. Друзі, це ви зробили? Признавайтеся. Так, ладненько. Так, стоп. Ну, подивіться, камера просто приходить і знімає мене. А ну, вона знімає, та вона знімає. Ладно, давайте, давайте її кудись швирнемо. Може, це чиясь, може, хтось забув. Ладно, давайте, пусть тут постоїть. Е, друзі, коротше, <clears throat> що я можу ще вам розказати? Ладно, забуваємо про це. Що я можу розказати? На каналі вже двісті шістдесят два підписника, ми йдемо до трьохсот підписників. Да, м, хочу до кінця січня, до кінця січня мати триста підписників. І да, друзі, через два дні у мене Д Р. Ось так ось. І що можу вам сказати, друзі? Е, день народження, надіюсь, буде нормально пройде. Да. Ось, е, <clears throat> що ще? Е, дивіться, давайте зараз замінимо ось ці всі блоки і поставимо ось тут гравій, бо тому що, як видите, гравій поганий. Так що, ладно. Все, друзі, ось так ось. І біжимо до будинка, друзі, да, ось так ось, так, все. В принципі, біжимо до будиночка, пау-пау. Так, давайте я це все тут... Я кажу, давайте чуть-чуть погуляємо і поробимо деревню чуть-чуть кращу, да. Ось так ось. <clears throat> І що я ще можу сказати? Ось тут давайте приберемо, да, ось так ось. І ось тут теж приберемо, і ось така ось вже, в принципі, небідова деревня у нас виходить, друзі, да. Е, що ще? Ставте, до речі, лайки свої, бо тому що файно на відео набрали п'ятнадцять лайків, дуже класно, друзі, так. Да, бо тому що, знаєте, коли лайки ся, друзі, набираю, тоді більше просмотрів. Може не так, може так, друзі. Так що, до речі, підписуйтеся ще, друзі, да. Ось так ось. Е... Опа-на. Ти що, знову за своє? У мене, друзі, просто шок. Оцей житель знову знімає. Так, житель, е, якого фіга ти мене знову знімаєш? Так, зйомочки давай виключай. Е, я не давав право, щоб ти мене знімав, так що все, ось так ось, давай. Е, давай харе знімати мене, бо вже реально задовбало. Давай, житель. До речі, для чого ти мене знімаєш?
Ой, Доні, привіт, будь ласка, вибач. Ну просто не знаю, хочу просто познімати тебе. <laughs> Хе-хе. Да, ось так ось.
Ну, я не давав право, ну, блін, в принципі, може знімати, але знімай десь так, типу, щоб, ну, взагалі мене не знімай. Е, камеру, я... Ну, ладно, на, <clears throat> я віддаю камеру, аби ти більше таку фігню не творив. Все, давай, пока. Уф, друзі, як вже я ся задовбав вже з цим жителем. Третій, другий раз уже, друзі, представляєте, другий раз. І ось таке ось, друзі, буває <clears throat> у нашій деревні, де ось так ось. Ну, що ще можна зараз нам поробити, друзі? М-м- Все, давай, житель, давай, йди до будинку, а ти тут не стій. Давай, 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 по бистрячку, бо тому що тобі не треба, все, давай, пока, ага. Блін, задовбав, реально. Ну, блін, ну реально, таке ся не робить. Ну, якщо хоче знімати, хай знімає, але так, щоб, типу, мене не було, щось. Ну, якщо б він попросив, ну може, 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 я би дозволив би. Ну так ні. Я не люблю, коли мене знімають зі сторони, і тим більше, коли я це навіть не бачу. Ось так ось, друзі, да. Якщо у вас так само, напишіть в коментарях. <clears throat> Давайте я піду що попрацюю, чи що. Ось в мене сьогодні креатив, давайте попрацюємо. Чуть-чуть капельку ось цей. О, ой, ой, блін, пам. Е, давайте ось цей огородик по бистрячку зробимо і все. І далі підемо відпочивати. Так, вівця звалили геть звідти. І підемо відпочиваємо трошки, бо тому що, ну, реально, що робити в таку погоду. Сьогодні, в принципі, холодно. В принципі, навіть ось так ось в реальному житті в мене теж сніг, але такий фіговий, даже, можна сказати. Так що ось так ось. Давайте м- морковку зараз е- зробимо. Ось це все повироблюємо, повириваємо зі всякі е- бур'яни чи що, не знаю. Ось так ось вир... вириваємо. Ось так ось все. Я посадив, друзі. І що ми ще можемо зробити з вами? Кстати, напишіть в коментарях, друзі, що ми ще можемо зробити. Е, так, в смислі? Стоп, друзі. Почекайте, якого фіга я тут кася зробив? Ладненько. Е, що? А, та я забув включити запис, і тому що і тому я тут зробив. Так, ладно, друзі. На <clears throat> подвір'ї сонце, але холодно. Стоп, почекайте, друзі. Почекайте. Ні, реально, він вже задовбав, друзі. Він, чесне слово, вже надоїв. Так. А ну сюди пішов, носатий. Що? Для чого ти знімаєш? Для чого тобі це потрібно? Ти реально замахав, житель. Ну що ти таке робиш? Ти мій сусід, ну йди там щось познімай, реально, для чого тобі це? Розкажи.
Ех, ну ні, я тоді піду, бо тому що, ну, розумієш, я, хо- я знімаю тебе, щоб викласти на свій ютуб канал, називається Житель. Надіюсь, колись я, я хочу просто стати таким популярним, так як і ти.
А, тепер понятно і ясно, чому ти знімаєш мене. Ну, в принципі, я не популярний, в мене всього хіба триста підписників буде скоро. Ну, <clears throat> окей, житель, я тобі допоможу, ладно. Я допоможу, але би ти більше таке не робив, підемо до твого будинку і будемо якісь відосики по Майнкрафту знімати, якісь фоточки поробимо, щось таке всяке. Але би ти, житель, зрозумієш, будь ласка, я тебе роз- прошу, би таке більше не робив. І будемо друзями, це все і так далі. Все, друзі, все, житель, давай, біжи до хати, я зараз через п'ятнадцять хвилин прийду. Фух, друзі, як це так вийшло, капець. <clears throat> Реально вже задовбався. Коротше, якщо вам все сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Сьогодні за мною слідкував житель. З вами був я, Доні. Всім удачі, друзі, всім дякую, всім пока-пока, друзі, пока!